Катерина Анушкевич – першокурсниця Національної академії імені Богдана Хмельницького. До вступу у виш дівчина протягом двох років проходила службу у лавах прикордонників за контрактом у Чернігівській області. Курсантка каже, для неї двадцять третє серпня дві тисячі шістнадцятого року – дата особливо святкова, адже разом із однокурсниками відзначає День державного прапора вперше у статусі курсанта прикордонної «Альма-Матер».
Змалку було бажання стати військовою. Дуже пишаюся тим, що я є прикордонник, що саме нам випала така честь захищати суверенітет нашої держави.
Святкування Дня державного прапора на навчальному центрі прикордонної академії для новобранців вузу вже традиційне, адже саме тут першокурсники проходять так званий курс молодого бійця. Командири поповненням задоволені. Кажуть, ці хлопці та дівчата готові захищати і кордони країни, і її державні символи.
Ми переконались в тому, що курсанти дійсно мають велику мотивацію до захисту державних інтересів на державному кордоні, до захисту нашого суверенітету, цілісності. Про це свідчить і досить великий конкурс, який був при вступі в Національну академію. Ну і зараз ми бачимо надзвичайно якісне відношення курсантів-першокурсників до всіх видів занять, до своєї підготовки.
Нині прикордонники вартують державні рубежі, виконують завдання у зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. У академії готують їхніх гідних наступників – захисників синьо-жовтого стягу.
Я готова захищати нашу Україну і бути вірно, вірною нашому народові.
Тетяна Очеретнюк, Ігор Павлюк. Новини Ті вісім плюс.